Доброго дня, шановні земляки. У нас в кадрі знову Таня Севідова. Пам'ятаєте історію з перейменуванням вулиці. І тоді я дізнався, що у неї син був в полоні. А потім ми друкували інформацію, фотографії, що син повернувся.
М.
Ми були переконані тоді, пам'ятаєш, ми зустрічали, що син повернеться, всі бажали добра. І я не буду запитувати, наскільки ти щаслива. Ти помолоділа?
Дуже, дуже щаслива.
Ти зовсім інше обличчя, ти змінилася. Це мама, яка дочекалась сина. І я не наважуся спілкуватися із сином про полон. Але тобі він щось розповідав. Розкажеш, що він розповідав?
Да.
Він же тобі лишнього не розказав, а те, що, мабуть, можна розказати.
В принципе, рассказывал то, как с ними обращались. Запомнилась такая фраза, когда им, заключенным там вертуха или как они, принесли пряник сухой на Новый год. Он говорит, мама, говорит, он такой вкусный был, целую ладошку. Сладкого очень хотелось, фруктов. Ходили в зоне постоянно с закрытыми глазами. Одевали на них маски, ну, для того, чтобы они не видели российских заключенных и персонала, который за ними следит.
Танечка, а скажіть, коли він потрапив, нагадайте ще, коли він потрапив в полон?
12 апреля в 22 году Мариуполь, завод Ильича.
Він був морпех?
Морпех, да, 36-я бригада.
Він служив по контракту, я так розумію, так?
Так.
Ваш чоловік потім пішов воювати, тому що син служив.
Да. Не служил, когда попал в плен сын.
Коли попав в полон, так?
Да. Ну, это тоже в начале. Лёшка с самых первых дней войны рвался служить идти. Нас война в Харькове застала, мы в Харькове жили, потом месяц жили в метро, когда бомбежка Харькова была. И вот все это время он рвался идти служить. Потом волонтеры нас в Днепр вывезли, и потом пришло оповещение мне, что сын находится в полоне, и Леша за несколько дней собрался и говорит, я не буду сидеть у тебя под юбкой, я пойду защищать свою Украину, я пойду мстить за сына.
Льоша хорошо воював, я спілкувався з його побратимом і не з одним. Вони про нього згадували, як я казав, настоящий бієць. Його зараз нема, царство небесне. Коли син прийшов, у них різні прізвища, я розумію, що це не був його кровний батько, але вони дуже добре один одного розуміли, так?
Да. Да.
Як синові, коли він прийшов і дізнався, що вулиця, а вона буде носити ім'я вашого чоловіка, це вже, я знаю результати голосувань, я знаю, що там переважна більшість людей Золочева проголосувала за те, щоб Олексій Севідов, щоб вулиця називалася його імені.
Мгм.
Як би не старалися деякі особи. Я просто хочу сказати про інше. Це не вам потрібно і не вашому синові потрібно.
Да, согласна.
Це сьогодні треба робити так, щоб люди бачили, що пам'ять увіковічнюється. Назвав це надовго. Скажіть, де зараз син, ви вже почали розповідати?
В Киеве на реабилитации.
Реабілітація. В якому стані він прийшов? Я пам'ятаю, ви казали, він був високий, красивий, такий сильний.
Ну, его поменяли как тяжелого. 53 килограмма, весил 50 в плену, потом перед обменом их немножко начали лучше кормить, он еще 3 килограмма набрал. На момент обмена он весил 53 килограмма, из 110.
А до полону скільки?
Ну, около, да, 100-110.
110?
Ну, он высокий такой, крупненький.
Ми бачили знімки.
Я его, конечно, когда увидела, там просто кожей обтянутый стоял.
Ну, я так розумію, раз він такий був, то не годували особливо їх там.
Конечно, нет. Ну, рассказывал, там одна картошина, три перловины. Хлеба давали по два, по три кусочка. Хлеб у них был. А кормили, конечно, очень плохо. За все наказывали, били. Прогулки 10 минут в сутки выводили на свежий воздух. И то с мешками на головах.
А били часто.
Да. У него вмятина на черепе, потому что дубинкой. Ребра поломанные, переломы.
І це при тому, що він був взятий в полон пораненим.
Так.
У нього тяжке поранення ж було. Його лікували там, не дуже, а його лікували там.
Ну, не дуже. Не. Там осколочные. Да, лікували.
Вони лікували, да?
Да.
Але так лікували, що половину ваги чоловік втратив.
Зрение сильно упало из-за нехватки света. Постоянно были же в масках на глазах. Ноги очень болят, суставы, потому что без движения они там находились. Ну, а так фактически все органы, печень, поджелудочная болит, мочеиспускательная система, ну, в общем, все до кучи. Ну, ничего, он уже набирает вес, он себя так чувствует бодрячком, прихрамывает, останавливается задышка, ну, держится.
Тобто,
И на данный момент 26.
скільки йому років? Скільки років син? Всього 26 років.
Да, я вам скажу, мы когда к нему поехали в Киев, вот мы были 4 дня, и мы же думали его там поддерживать как-то.
Він таке вже пережив.
Наоборот, он нас поддерживал морально.
Він не зломили його, да?
Не, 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 не.
Він не зломлений чоловік.
Мы ожидали, да, будет хуже, как бы и моральний стан у нього набагато краще, ніж фізичний.
Ну і не можу не запитати, вулиця вся зраділа, що повернувся земляк з полону, так?
Конечно.
Вулиця.
Конечно.
Да.
Зустрічали квітами, приходили в гості, розповідали, ми дочекалися всі разом. Я пам'ятаю просто, як вони за вас дуже сильно переживали, що у вас син у полоні, і що всі вони дуже переживають, я пам'ятаю, то всі ходять, не здороваються.
Да, они ходят, не здороваются.
Ні.
А ви там живете?
Я на соседней улице живу.
Я хочу все-таки показати цю красиву дівчину. А як вас звати?
Аня.
Аня, прізвище?
Одокієнко.
Одекієнко. Я знаю, що від подруг тоді мене подруги запросили на цю історію з перейменуванням.
Да.
Зараз не про перейменування, зараз про ставлення людей до мами, яка чекала сина з полона, яка жінка, яка втратила чоловіка. Як от вулиця, дружна вулиця, яка зібрала 86 підписів проти того, щоб іменем Олексія Севідова називали вулицю. От вони казали, що ми то не проти, просто нам не хочеться, бо це дорого стоїть. Тобто брехали.
Конечно.
Нічого це не стоїть. Скажіть, як вулиця?
А ніяк вулиця. Даже моменти з тим, що получали гуманітарку, вони трошки забули сообщити Тані. Вона в прошлому місяці гуманітарку не получала, тому що їй ніхто не сказав.
В смислі? А ви знаєте, як вони аргументували, коли я тоді прийшов? Вони сказали, так Тетяна ж сама відмовилась.
Звісно, а як же ж людина не відмовиться, коли вона сидить одна, а прийшло, зібралися мітинг і кожен кричить.
А потім я йшов і знімав сльози цієї. Да. Але вони тоді дуже переживали за її сина і були такі докори, що от ви...
Дуже переживали.
Я справді не знав про це. Я вам більше скажу, місцева влада про це не знала, що в полоні. Тань, ви просто нікому не казали про це, а вулиця знала, тільки чомусь нікому також нічого не казала. Вулиця підтримала вас. Я тепер вже без всякого сарказму кажу.
Ні. Ну, со мной даже ніхто не балака, не здоровається.
Відчули ви, а сина як сприйняли? От він йшов по вулиці.
Ну, он не приезжал в Золочев, он в Харькове был еще.
Йому хочеться приїжджати в Золочів?
Ні.
Не хочеться? Ясно.
Ну, він каже, я приїду там к Леше на могилу, там побуду, не хочу находиться.
Назвіть ще раз, як звати вашого сина.
Калугин Максим Романович.
Морпех український. Чоловік, який рвався з полону, а в Золочів його <clears throat> не дуже тяне.
Ну, когда я ему рассказала историю за Лешу, за название улицы, за то вообще, как люди относятся к нашей семье, он говорит: мам, я, ну, не хочу жить на этой улице, и я даже не хочу видеть этих людей.
Ситуація дуже складна. Але мене радує те, що ви реально тримаєте удар.
Ну, ничего, нормально все. Все, сын дома, это самое огромное счастье. У меня теперь есть ощущение семьи, что я нужна кому-то, как бы, что... Ну, вот мы с малой вдвоем остались, когда Максим был в плену, а он когда вернулся, вы не представляете счастье какое. Вот смотришь и думаешь, блин, у тебя тоже ж уже семья есть, у тебя дети рядом с тобой. Ну, это...
Сина дитина є.
Да.
Я вас ще раз вітаю з великим щастям.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, якісь проблеми такі, що от тоді також розказували, от ви б лучше допомогли і проблеми рішити. Зараз тоді проблеми, які вам, хто вам помагав, не помагав. Ну, сусіди не помагали, я поняв.
Ну, селищна рада допомагає. Ну, Не-не-не-не.
Є якісь претензії до селищної ради?
Дочки привезли компьютер, позвонили там на выбор компьютер, телевизор, ей привезли компьютер уже настроенный как бы. Ну, вместе с системным блоком, все, с монитором как бы.
У вас дрова появились? Дрова.
Дрова по осени привезут.
Привезуть, обіцяють.
Да, ну сказали, я в списках, ну, одна из первых списков, ну, что привезти дрова.
Ви живете за які гроші? Ви фактично не мали ніяких грошей на життя. Зараз є якісь гроші?
Да, моїй дитині пенсию начислили 5,5 тысяч.
Таки начислили пенсію. Це було непросто, я пам'ятаю. Були певні проблеми.
Да, ну это часть, Лешина часть, 5,5 тысяч выплачивает ребенку пенсию.
Ну, теж невеликі гроші. У вас самих ніяких грошей немає. Якби ви були тимчасово переміщена особа з Харкова сюди, а хтось каже, що ви тут не місна, то ви б получали б ще якісь там 2000 і ще якісь там навіть продовольчі набори більше. Ми всі з вами. Якщо що треба, телефонуйте, ви знаєте, я ніколи не відмовлю. Дай Бог здоров'я вам. Хай Бог береже вашу родину. І у ваших внуків будуть онуки. І хай живуть вони в Україні, як на рідній землі. І хай вулиця таки носить ім'я людини, яка загинула, захищаючи Україну. Це дуже справедливо.
Дякую.
До нових зустрічей.